Мої вітання! А в нас вийшов відосик про другого легендарного лорда. Вчора вийшов блог, а сьогодні відосик. Що ж, розберемо найцікавіше. Тут небагато. Перше, нам показали більше про механіку конвою. Як ми бачимо, наш конвой їде в якийсь замок, везе зброю в обмін на рабів. чотириста зброї – це тисяча сто тридцять три раби. Буде їхати він сім ходів і веде цей конвой полководець, генерал. Друге, показали нам кузню, як це все працює. Ми бачимо, поділене все на піхоту ближнього бою, піхота, яка стріляє, монстрів, гдаїв, вармашини та булцентаври. І в свою чергу піхота ближнього бою поділена на три категорії: це воїни, інфернальна гвардія та супер неймовірна гвардія. Ми можемо за озброєння збільшити кількість підрозділів. Пам'ятаємо, в відосі було два, а вже чотири. Також бачимо такий індикатор, він відноситься для воїнів, це майстерність наших ковалів. Бачимо, у кожного є майстерність, цих нема, тому що покращень немає. Це була перша вкладка армії. І переходимо на другу вкладку, це модифікації. Ось так вони виглядають. Це для піхоти ближнього бою. Бачимо, внизу є іконки: піхота ближнього бою, піхота дальнього бою, монстри, гдаї, вармашини. І самі покращення для піхоти ближнього бою. Spell resist двадцять п'ять відсотків бачимо, є фізичний резист десять відсотків і також різні такі штуки. Бачимо, покращення стоїть вісім. Третє. Караванчик наш їхав собі спокійно і зустрів чорного дракона. Ми можемо його собі до війська приманити або просто приїхати мимо. Звісно, наш гравець приманює дракончика собі. Потім ще одна дилема з караваном. На наш караван напали. Ну і взагалі вибору немає. Будемо битися або битися. Але тепер у нас є дракончик, так що нашим ворогам точно не позаздрити. І така цікавинка ще. Можемо за вплив нашого конклаву збільшити рівень нашого, нашої башти. Бачимо, можемо окупувати блокпост, фабрику або башту. І саме башту можемо збільшити її рівень. Ось що нам показали. Що ж, дякую за перегляд і до зустрічі!